Вишити би долю нашій Україні, вишити б червоним, щоб цвіла, як мак, вишити б біленьким і небесно-синім, а ще трохи жовтим, бо то добрий знак. Вишити б сорочку, та й таку широку, щоб на кожне місто, щоб на кожен дім тим вбранням забрати болі та тривогу, щоб нарешті щастя усміхнулось всім. Але вишивати я чомусь не вмію і не маю стільки гарних кольорів, тільки маю віру, маю ще надію серед цих морозних на душі вітрів, бо ніхто не вчив нас долю вишивати, коли чорні тільки у руках нитки. І коли крізь ночі так ревуть гармати, де ж ті всі кольори можна віднайти?